І так, сьогодні тринадцяте жовтня. Падає сильний дощ. Ой, який дощ. І ми їдемо знімати ще двадцять, ні, ще тридцять тисяч. Ще тридцять тисяч. Тому їдемо на машині. Думали поїхати на роверах, але дощ, ну то вже мусимо на машині їхати. Ой, дякую. Так що нам лишилося ще тридцять тисяч і вже буде повна сума на перший внесок двадцять відсотків. Е, хто перше зайшов?
Я тобі скажу, дуже дорого.
Ну.
Мусимо заплатити цьому агентству.
Так, агентству дуже дорого, майже двадцять тисяч злотих. Там три відсотка і щось шістдесят, не пам'ятаю з чим, три кома шістдесят вісім.
Це вони від нас. Це вони від нас мають стільки. І ще стільки ж від тих, що продають.
Та вони фактично сорок тисяч злотих мають від продажу цього будинку, ріелтори.
Багато.
Ну, але що зробиш? По-перше, що я хочу сказати про ріелторів? Чим я задоволена, чим не задоволена. Дивіться, що вони нам зробили? Ріелтори нам показали цей будинок. Тобто, як це мало відбуватися? Мав мати ключ від будинку ріелтор, нам показати, зараз, бо я не зашпилилась. Так ось, ріелтор, який має обов'язок показати цей будинок нам, тобто відкрити, щоб ми подивилися, він нам все розповість про нього. Потім він має забезпечити, щоб були готові всі документи по цьому будинку, тому що, як ви знаєте, ми подавали в Міністерство внутрішніх справ, то там дуже багато, великий пакет документів вони вимагали. Тобто вони мали прослідкувати, щоб ці всі документи були, а якщо їх нема, ну то йти по тих інстанціях і збирати ті документи. В даному випадку ті документи були у власників, так що вони майже нічого тим не займалися. Третє, вони мали бути присутні при умові przedwstępnej, тобто попередній умові, коли ми заключали в нотаріуса. Ну, були присутні, так. Фактично їхня робота там ні в чому не заключалась, вони просто були присутні, їх могло і не бути, але так як е, той власник будинку їх замовив, щоб вони продавали цей будинок, ну то вони вже були присутні, щоб потім не казали, ой, за що ви нам платите такі великі гроші. Е, в результаті вийшло як, що нотаріуса, який вже е, мав зараз, коли ми маємо купувати будинок, так, то фактично з нотаріусом домовлялась я. Тому що я дзвонила до них два рази і казала, що замовляйте нотаріуса, тому що в них черга. Ми ж не хотіли іншого нотаріуса, вже були в того нотаріуса, в якого попередню умову заключали. Вона: добре, добре, не переживайте, на восьме число ми замовимо. І в результаті що? Я зразу після цієї розмови подзвонила до нотаріуса, а нотаріус каже: о, ні, в нас тільки на двадцять перше число є, якщо після обіду, тобто після третьої, бо ми ж працюємо до півтретьої. Я кажу, шукайте якийсь час, раніший термін, тому що я думаю, ну треба вже це зробити, ну, щоб ми вже, я не знаю, вже стільки чекати, у нас просто нема терпіння. Ми вже маємо знати, що ми купили, що будинок наш. І двадцять першого числа після обіду нас не влаштовувало. Тому я кажу, давайте шукайте, може маєте зранку, ми тоді візьмемо відпустку на один день і зранку прийдемо. Вона каже, є на п'ятнадцяте число, на дев'яту ранку. Кажу, все, давайте. Це є найраніше, навіть на восьме число навіть нема мови. І я потім тій ріелторші кажу, ну, бачите, я ж вам казала, що не буде черги. Ну, тут таке перший раз трапляється, і кажу, ну, є, так як є.
Фактично роль агентства полягає в тому, що той, що продає, платить їм процент за те, що агентство виступає як гарантом, що їх не кидануть. Ті, хто будуть купляти, ми платимо, що нас не кидануть ті, хто нам будуть продавати. Агентство все перевіряє, правильність документів е- і виступає посередником в процесі того, власне, куплі-продажу. От і все.
Ну, але з другого боку, якби не було ріелтора, а ми, наприклад, від господаря знайшли будинок, то нотаріус все провіряє, так?
Так.
Нотаріус все провіряє, а ми могли просто ті всі документи, які ми висилали міністерству, взяти в господаря будинку і все.
Ну, але в нас немає вибору, тому що якщо ми вже отримали пропозицію, ну, знайшли будинок, який продається через агентство, то ми не можемо вже домовитися по-інакшому, тому що господар заключив
Умову.
умову з агентством.
Ну і в нас ще, бо ви, може, скажете, а, треба було шукати. По-перше, всі агентства, які е, бачать якісь оголошення, вони зразу перехоплюють тих власників, і власники е, одразу вже заключають з ними умови. Отже, е, агентство е, просто перехоплює тих всіх продавців, і неможливо купити так, щоб суто від продавця. Розумієте, це дуже важко.
Ну, а нам так взагалі важко в три рази, тому що нам потрібно, щоб ще й знайшовся такий будинок, який ми хотіли, щоб знайшлася така ціна на той будинок. Отут прямо зразу ставай, і ми не будемо заважати нікому. А третє, це щоб ті люди, які продають той будинок, щоб вони хотіли чекати на нас. Ну, тому що ніхто не хоче чекати рік. Ми ж не знали, за який час нам міністерство дасть дозвіл. Якби ми дали, що за півроку, ну це зовсім інше чекання. А якщо вони би дали за рік, або як за тринадцять місяців, як наша коліжанка одна мала, ну то вибачте, але це дуже довго. І ніхто не хоче рік чекати. Так що така проблема. Добре, йдемо знімати гроші. Дощ, але, на щастя, в нас виявилась парасоля. В машині покажи, яка то парасоля. Там є, о, Юра. Чекай, чекай, там Юра написано. О, ото, ото, ото. Це та Юра, це фірма, там, де ми вчора купували страхівку, і е, <laughs> якраз стала в пригоді нам ця парасоля. Ось. Вони там тако, як ти в них якусь страхівку купляєш, то перший раз ми отримали горнятку. У нас є дотепер то горнятко, правда?
Ні.
Другий раз я не пам'ятаю, що це було, ти пам'ятаєш? Але щось теж таке, чи брелок, чи щось таке було. А третій раз парасоля. Так що,
Ні, ще, ще давали якийсь раз. Е,
голосніше говори.
е, ну, рідину для омивача.
А, точно, минулого разу рідину для, для скла машини.
А кожен раз якийсь презентик.
Так що йдемо знімати гроші. Так, знімаємо гроші, сьогодні вже останній раз. <laughs> Петро каже, що ти все знімаєш? Ну то чекай, ну весь процес цікавий. Так, польський пін, виплата готівки, інна квота і чотири тисячі пишемо. Акцептуй. Ні. Все. Я ще знімаю три рази, а Петро ще чотири, так? Щоб було тридцять тисяч.
Ти не мусиш, не воно.
Так, все. І так, зняли гроші, продовжуємо далі говорити. Отже, нам вийшло, що е, ріелтори ніби багато роботи роблять, але з другого боку не дуже то й багато. А отримали фактично сорок тисяч злотих. Це скільки це? десять тисяч доларів. Ого. <laughs> Нічого собі. Ми фактично п'ять тисяч доларів їм платимо за те, що вони нам відкрили хату. Потім з нами сходили раз до нотаріуса, другий раз до нотаріуса.
Ремінь.
І фактично більше нічого не робили. Така справа.
Так от, п'ятнадцятого числа у вівторок ми йдемо підписувати е, умову е, прижечення. Вчора ми були, я вам забула сказати, ми були біля будинку, і та мама, яка мала доживоті, вона е, сказала, що вона виписалася вже з того будинку. Але це називається вимельдування, бо замельдування це так якби прописалося, а вимельдування виписалося. Але вона то виписалася, але ходить про те, що вона е, в сонді районовому написала заяву, щоб, що вона відказується від того доживоття, чи вона від того доживоття відкажеться при підписанню акта нотаріального. То ми побачимо, я вам це все скажу. Якщо забуду сказати, пишіть в коментарях, щоб я вам це все розповіла про доживоття. Тому що з попередніх відео ви бачите, що ми дуже були перестрашені, як дочиталися того. Ми, в принципі, знали, нам нотаріус сказала, що тут є доживоття вписано, але що вона так якби позбудеться того доживоття, так якби відмовиться від нього, ми позбудемося. Але потім ми дочиталися, щось таке нам в голові перекрутилося, ми настрашилися, думали, ну все, нас намахали, що будемо купувати будинок з бабкою. Але думаю, що все буде добре, я вам все розповім. Ну і все, до наступного відео вже у вівторок, п'ятнадцятого жовтня. Ну, це буде, це відео, напевно, п'ятнадцятого жовтня, що ми заключаємо умову, то воно вийде десь двадцять першого, двадцять другого. Так що чекайте. Так що така сьогодні погодка у нас. Вчора було тепло, трошки був холодний вітер, а сьогодні, бачите, дощ, всі з під парасольками ходять. Добре, що ми встигли хоча б зробити фотографію там гарну біля будинку. Осінь вже скидає листя. Ми навіть цього року не ходили по гриби.
Так кому ті нужні ті гриби, чесно кажучи.
Ні, наприклад, якщо опеньки, моховики назбирати, дуже класно, дуже смачно, що ти. Ти завжди любиш, я тобі сметанку із чесничком пожарила. Ну нічого, вже будемо там ближче біля лісу жити, то вже підемо по гриби. Все одно гарна осінь.
Ну ми типа не і так недалеко, але я як подумаю про ті кліщі.
Про кліщі, а ми від кліщів купимо спеціальний такий спрей і підемо.
Я знаю, що.
Поможе. Одінемося гарно, щоб ніде не було ніякої дирочки. Попшикаємося спреєм, воно відлякує. Бо якби не відлякувало, то би ніхто то не купував і не випускав. І сказали би, що то не діє, і ніхто би то не, не, не купував. Так що ми ще вертаємося до нашого дому, що трошки там поживемо. І двадцять шостого жовтня ми летимо на Мадейру.
Кому цікаво, то слідкуйте за нашими відео, тому що, відео, тому що Мадейра дуже цікавий, гарний острів. Там е, надзвичайні пейзажі. І взагалі запрошую до перегляду наших відео. Ми були на всіх Канарських островах, ми були в Греції, були на Майорці.
Не на всіх, ще не на всіх.
Ну, цього року ще плануємо на Ля Пальму поїхати, але майже на всі.
Ще не на всіх.
Так що я знімала відео з Петром, монтувала його, додавала гарну музику, а ніхто не дивиться. Дивлюся сто п'ятдесят переглядів. Але там дійсно дуже цікаво, так що запрошуємо до перегляду. Ну і, звичайно, як ми будемо на Мадейрі, то теж запрошуємо до перегляду. До побачення.